Розуміємо, що скільки на цю проблему там не уділяй уваги, повністю сто відсотків, мабуть, все рівно задовольнити ми не зможемо. Тим менш, тим більше, що ми живемо, знаєте, який от зараз час. І війна, і є дуже багато проблем. Але виходячи із того, даже, як казав там, який там президент, маємо те, що маємо, да?
Перший, перший, да.
Перший президент, все-таки повинні бути якісь пріоритети. І ми на протязі багатьох років ці пріоритети підтримуємо і будемо підтримувати. От, я пам'ятаю, та ж от ця будівля, <clears throat> та, в якій ми з вами зараз стоїмо, вона років п'ятнадцять тому назад вона планувалася, мабуть, під зовсім інші цілі, для зовсім інших там проблем. От, там розглядалися різні питання і про приватизацію, і там, щоб десь, можливо, його і не було. Але все-таки от з очільниками вашої організації, от з цим чоловіком, що це біля мене стоїть, і департамент охорони здоров'я, якось пропонував скрізь, щоб, і не тільки пропонував, робив все, щоб даний заклад виконував реабілітаційну функцію для чорнобильців. І ми